Вітаю всіх на своєму каналі. Ось маю такий екземплярчик, така глоксінія. Вона тільки почала цвісти, бутонів ще багато, але в неї дуже велике і страшне листя. Вона стояла в закутку. Одну гусінь я спіймала випадково. Після цього обробила, але вже було пізно. Листя з дірками. Зараз я приведу її до ладу. Я потім відключу камеру. Я буду їх різати. Покажу, що вийшло в результаті. Ну, ось що в мене вийшло. Листочки стали менше, вже немає тих дірок. Ну, принаймні, вона в мене не буде займати багато місця. Мені тепер самі цікаво, чи витягне вона тепер усі ці бутони. Буду за нею спостерігати. О, це залишок. Відчувала себе, як на уроках праці в молодших класах, коли вирізали листочки. Обов'язково покажу, чи буде вона мене тішити.